Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм обличчям до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господара жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть із собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться.
В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам, оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, велебні czcigodne siostry zakonne, монахині, шановні наші браття рицежі святого Яна Павла Другого папіжа, пані органістка, кохана матусю з нами присутня, дорога родина, яка є з нами, шановні наші кохані парафіяни, миловані Божі діти. Ось я посилаю вас, жниво велике, а робітників мало. Благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Евангелія Святого Луки, десятий розділ. Сьогодні в день свята святого Євангеліста Луки Костьол дає нам чути ці слова. Як важливо є не забути про те, чого просив сам Пан Єсус. Як важливо є пам'ятати про те, чого Бог сам допоминається в нас. Як важливо є не забути про Божі справи. Ми про свої справи дуже часто пам'ятаємо, думаємо про них. Навіть можемо зловити себе на думці, що навіть тоді, коли займаємося Божими справами, коли ми є в костілі, коли йдемо мша свята, коли ми молимось вдома, коли йдемо на цвинтар, чи збираємося на набоженство десь біля фігурки, крижа, коли ми займаємось Божими справами, ми дуже часто думкою десь, може не хотячи, але втікаємо до тих справ домашніх, світських, наших особистих. Десь наша думка вкрадається навіть тоді, коли може нам перешкоджати, І вона, хоча є дуже практична, чи ми не забули закрити дому, чи виключили світло, чи не горить газ вдома, то не завжди є так. На превеликий жаль, коли ми займаємось справами світськими, справами людськими, не завжди є так, що ми думаємо про Бога. Не часто є так, коли ми працюємо на городі, думаємо про Бога. Коли ми робимо прання, чи прасуємо речі, чи прибираємо вдома, замітаємо подвір'я, чи щось інше робимо, чи на роботі працюємо, десь на фабриці. Не завжди так часто ми думаємо про Бога. Тому заповідь одна з десяти, яка відноситься про те, щоб ми віддавали честь Богові в Його день. Так як пан Ісус сьогодні каже, просіть Господаря жнив, щоб відправив робітників на свої жнива. І це є день Господній, день недільний. І тому Господь каже, пам'ятай день святий святкувати, тому що людина не завжди з своєю пам'яттю товаришує, не завжди ми дружимо зі своєю пам'яттю. Так навіть собі подумати, скільки речей ми взагалі в житті пам'ятаємо і чому причина. Не раз хтось каже, ми пам'ятаємо найчастіше тих людей, які нас образили, які щось погано сказали на нас. Не завжди пам'ятаємо тих, хто нам добро зробив. Не завжди пам'ятаємо тих, хто хотів нас виручити в якусь трудну ситуацію. І це дуже часто можемо себе на цьому вловити. Ми любимо тоді, коли нам щось потрібно. Навіть така проста річ. Сьогодні розмовляємо з мамою, якісь там справи, і мама каже, а ти давно дзвонив до того ксьондза, який поміг тобі машину реєструвати? Я кажу, ну трошки давненько, от бач, коли тобі треба, ти дзвонив. А каже, а чого ти не дзвониш? Щось вона собі пригадала цього ксьондза і каже, до мене треба подзвонити, спитай, як його життя, як його здоров'я. І це є правда. Ми шукаємо людей тоді, коли нам щось потрібно. Навіть коли є якісь великі такі, ну, происшествия, якісь видаження, події, нам здається, що ми будемо це пам'ятали, що ми про це ніколи не забудемо, що це завжди викарбується в пам'яті нашій. А воно так не є.
Пригадую собі ще часи своєї школи, коли нас виганяли на мітинги перше, дев'яте травня, коли робили якісь, скажімо, там цілі ці процедури, паради. І пам'ятаю, як один з наших там чиновників сільради виступав і каже, нічого не забуто, ніхто не забутий, і от в такому-то році там. І ми всі пам'ятали, всі до єдиного. Мені здається, що кожен, хто прийшов на цей мітинг, знав ці роки сорок перший сорок п'ятий. І він так заговорився і обертається, дивиться на ці, там в Бедриківцях є пам'ятник воєнним, скажімо, у нас завжди в кожному селі, якби це було. І він дивиться і каже, ніхто не забуде. Так подивився на цей пам'ятник, сорок перший рік. Я думаю, ну ти вже забув, як ти дивишся. Наприклад, що тримається нашої голови? Сьогодні Пан Ісус каже, що посилає сімдесят двоє учнів перед собою. дванадцять апостолів ми пам'ятаємо, так? Можемо навіть назвати там імена Вартоломей, Петро, Павло, інші. Але я собі колись задався питанням, чому ми сьогодні не пам'ятаємо сімдесят двоє учнів? Вони ж зробили велику роботу. Можна було принаймні ім'я їхнє запам'ятати, вже не говорячи про фамілію, прізвище, звідки вони, чим займались, так як, наприклад, святий Лука, лікар, художник. Чомусь так швидко ми про них могли забути. Колись, як старші люди згадували, було небагато священників, чотири чи п'ять ксьондзів, які десь там появлялись в Городку. Люди їздили на Гречану, ще кудись, в Мурафу, в Бар, в Маніківці. І колись запитав я одного чоловіка, який говорив, що да, в тоді такі часи ми були побожні, ми ще там брали шлюби, в Гречану їздили на першу комунію. Очевидно, це не є важливе до спасіння, але просто запитав, а ви пам'ятаєте, як цей ксьондз називався? Очевидно, ми в тоді теж, як міністранти, ми не знали фамілії там ксьондза, може хтось знав, як його звати, всі казали, ойче духовний, це вистачало. Але між собою десь там люди знали, яке прізвище, звідки він, як його звати. І я питаю, чи ви пам'ятаєте ксьондза з Гречан? І думає цей чоловік, каже, ні, не пам'ятаю. Я кажу, може, Меркіс Вітальд? Ну, може, але не пам'ятаю. А був один пробощ в Городку Ванакс і Меркіс в Гречанах. Ксьондз Францішек в Даражні, ксьондз Ольшанський в Маніківцях.
І не було багато. Це зараз, дякую Богу, там сто з чимось ксьондзів в дієцезії. І їх можна забути. Я навіть сам не раз підходжу і кажу: отче духовний, як ви там, що ви, де ви зараз на парафії? Так, але вже не пам'ятаю, як його звати. Так, їх є багато, дякувати Богу. Але де є ця прив'язаність, де є ця вдячність теж, бо пам'ять – це вдячність. Вдячність Богові, і щоб ми пам'ятали, за що ми хочемо просити. Бо пам'ять – це є любов. Колись одна жіночка прийшла і каже: ойче, в мене в чоловіка сьогодні п'ятдесят років, якби так нам що записати? Я кажу: пані, ну, ви якась інтересна, де ви були тиждень, два назад? Я би йому гарні квіти зробив, прибрав би тут і поставив крісло на середині. Кажу, я своїй мамі робив вісімдесят літ, то там вся парафія гуділа. Тож п'ятдесят років, це ж не просто так. Ну, я знаю, ми забули. Ну, як можна забути п'ятдесят років? Ну, це що робили? Вугля розгружали, жом перекидали. Ну ж як забули вісімдесят років, пам'ятав я, ви п'ятдесят забули. Очевидно, ще раз кажу, це не є конечне до спасіння. За це Бог не посилає нікого в пекло. Всі йдемо в рай. Але є такі нюанси, де насправді потрібно пам'ятати про це. Потрібно подумати, наскільки я люблю, наскільки я вдячний і наскільки я чогось в Бога прошу. Бо це є відразу просьба. Є за що Бога просити. І дуже багато можна різних прикладів приводити. У нас, наприклад, тут не треба далеко брати, виходимо з костьола, маємо трьох священників похоронених. Отак на перший погляд, на першу думку відразу. Чи ми пам'ятаємо, коли вони повмирали, коли був похорон? Наприклад, ксьондз Ванак десяте листопада, ксьондз Пьотр четверте квітня, ксьондз Павел одинадцяте березня. А всі казали, ми не забудемо. Я не хочу сьогодні вас питати, так, навіть що батьки є ксьондза Павла між нами. Але чи ми пам'ятаємо, наскільки ми друзі, наскільки ми є духовно вражені цьому? Так, ну я з кожним з ним був якось зв'язаний з цими священниками. Ксьондза Павла вдома був, мшу разом правили. Потім, як був похорон, ксьондз Павло дуже гарно сказав, власне, на заводі на Вікторії, каже, нас було два ксьондзи Павла на парафії, тепер я сам лишився.
Тому що він був на парафії. Він не мусив ходити, робити, будувати, не знати, що робити. Він служив так, як Бог йому дав служити. І чи ми це все пам'ятаємо? Чим сьогодні є забита наша голова? Чому ми сьогодні про це говоримо? Тому що в Евангелії святий Лукаш просить нас, а це пан Єсус каже ці слова. Просіть Господара жнив, щоби відправив робітників на свої жнива. І ми вже неодноразово чуємо, і тут в костілі у нас люди говорять, як погано, що мало ксьондзів. Тож було багато, тепер лишився один ксьондз, то доїжджає, то позичає, то хтось заміняє його. І колись до мене теж одна жіночка прийшла, каже: «Ойче, що треба молитися, щоб тих ксьондзів було більше?» А я кажу: а ви коли про це пригадали? Ви сьогодні мене про це питаєте, це було пару днів назад. А, наприклад, ксьондз Віктор вже якийсь час сам. Ксьондз Марек виїхав, ще там хтось немає, ксьондз Андрія забрали. Чи я пам'ятаю про молитву за Божі жнива? А це й дуже важливо, насправді. Тому що сам як священник скажу, що ми варта без ксьондзів. Я теж мушу шукати ксьондза, йти до сповіді, щось порадитись, запитатись. Скільки раз поїду до одного чи другого, кажу: ойче, от в мене така от думка є, скажи, як те, як це може бути, правильно, неправильно, лучше, краще, гірше. Я теж мушу шукати ксьондза, щоб мені порадив, сказав. Я пам'ятаю, як ще з міністрантів, з дитинства ми були тут в костілі, була адорація, і дуже часто, майже завжди люди молилися про покликання до священства. І ці молитви, які читав на годину святу, читав наш ксьондз Владислав Ванас, і ми всі повторяли: «Дай нам святих капланів». І ці ксьондзи появлялися. Якби так ви хотіли перерахувати, скільки їх з Городка повивчалось на ксьондзів. Хтось їх випросив, хтось їх виблагав, хтось на колінах перед адорацією, перед пресвятими дарами вимолив цих ксьондзів. А то, що сьогодні їх немає, може ми забули про ці жнива, може ми самі ксьондзи забули про це молитись, може люди перестали просити Бога, бо думали, що вже вистачить. А це сьогоднішня Євангелія.
Просіть Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Колись на одних реколекціях для духовенства читали цю Євангелію. І була розмова, такі були діалоги. І я почув, як розумні ксьондзи, сестри законні почали казати, це щось нелогічно, ну як це ми маємо Бога просити, щоб Він собі взяв робітників, як хоче, хай бере. Але я є ксьондз села, і я розумію Пана Ісуса і святого Лукаша. Бо ми коли йшли біля якогось там городу, і мама каже, бачиш, тут трошки непорядок, давно людей не було, навірно, забули за город, або йдемо по цвинтар і каже, тут не вскошено, там гріб забутий. І ми йшли коло сусідів, і мама каже, люди, та ж йдіть на город, бо ж починають говорити за вас. Ідіть поприбирайте на цвинтар, бо ж ваш гріб не прибраний. І я собі розумію зараз, якщо, наприклад, моя мама йшла до хазяїв цього гробу, бо там хтось з родини похований, і каже, йдіть, зробіть щось з тим гробом, то Пан Ісус теж так само, коли Він прийшов і дав нам Царство Боже тут на землі, просить, щоби ми благали про цих робітників, щоби ми почали цим займатися, щоби ми почали насправді випрошувати в Бога працівників для Божої ниви, для жнив. Тому сьогодні, в День Святого Луки, слухаючи цю Євангелію, варто, щоб ми мали це бажання просити про цих робітників, а це навіть не тільки молитва за ксьондзів чи сестри законних, чи братів, а це молитва про добрі святі покликання до подружжя, тому що святий тато, свята мама – це теж як ксьондзи, це також ці священники вдома, які передають віру, бо жнива Боже – це не тільки костюл чи парафія, але жнива Боже – це теж подружжя, сім'я, це цілий світ. І потрібно мати святих правителів, потрібно мати святих вчителів, святих лікарів. Вони нам потрібні. Це учні Христові на своїх жнивах, на тих жнивах, які Пан Ісус їм дав. І це важливо, щоб насправді думати про це.
Я остатньо, будучи в лікарні, стояв в черзі з мамою там на прийом до лікаря, і хтось приходить, а як звати, як звати цього лікаря там? Бо десь там чули, то якась Пшенична, то Кайтанюк, то ще якийсь там, то Конюшко, то ще, а як звати? Ну і повторяє, стоїть в черзі, повторяє, там Наталя Іванівна, або там Андрій Батькович, я вже забув Кайтанюка, як по батькові. І я підходжу і кажу, ну на що воно вам? Що ви молитесь, як ружанець? Або ж я зараз піду, треба якось обізватися. І коли вийшли з кабінету, я кажу, і як його по батькові? А там знає, на що він мені. Ну, вже прийом кончився, його там треба, як ніхто не бачив. Все, забули вже, на що той Пшеничний чи Кайтанюк комусь треба. Тобто, чи є наша пам'ять? Так, чи я пам'ятаю, про що я Бога просив? Чи я пам'ятаю, так питав одну сім'ю, ви ж тільки просили Бога, щоб народилася дитинка, чого ви не приносите її до костьолу? А виросте, те буде ходило. Ну то треба було сказати, виросте, то хай народиться. На що ви його там вимолюєте? Ну то ж якась логіка повинна бути в цьому. І це сьогодні, власне, нам Євангелія пригадує. Моліться про жнива Божі. Просіть цих робітників, щоб вони справді були такими жительними, щирими, правдивими, які люблять цю працю Божу, які кохають Бога і людину. Тому сьогодні, в день Святого Луки, особливим чином просімо Бога, щоб кликав до себе святих робітників, а тих, котрі вже є на Божій ниві, щоб Господь зміцнював, провадив, щоб вони не віддаляли людей від Бога, але пригортали їх до Бога, і щоб Боже Царство розповсюджувалося вже на землі. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.